Всім привіт, моя ютуб родина, мої родненькі. Вчора я знову не давала собі спокою. Знайшла, ну як знайшла, випадково попався рецепт е, печива персики. Дома я робила завжди то горішки, то вафельниця, у мене там і горішниця, і вафельниця. Що хочеш. Ну, тут не було. І попався мені рецепт цих персиків. Ну, що то захотілося со згущенкою. От. В принципі, в принципі, по інгредієнтах тут особо, ну, а, і міксера у мене тут нема, тому я била яйця, взбивала вручну тим блендером. Думала, і рука відпаде. Ой, блендером, господі. Венчиком. Не звертайте увагу, у мене все болячка вообще ще більше, блін. <laughs> Пам'ять погіршилась. От. Що в мене тут пішло? Два яйця. Два яйця, шістдесят грам сметани, шістдесят грам, ну там масла, ну в мене був маргарин в морозилці. Добавила маргарин. І, по-моєму, сто сімдесят грам цукру. Ну, а муки вже скільки візьме, то що мука різна. І, ну, скільки візьме, в общем, замісили, поки не буде еластичне тісто. Слухайте, я такий куратор просто. От Бога. Тут ви зараз подумаєте, що я варю борщ, но ні. Я тру буряк, бо ж треба так пофарбувати печиво потім буде. Я дуже переживала, що, <clears throat> що буде віддавати буряком, но не суть. В общем, вернемся к тесту. Кому надо, запишу точний рецепт, бо так по моєму ляпанню фіг пойме, що я кажу. От. А по всьому ні о чому. Коротше, тісто я замісила до еластичності, ну, поки перестало до рук прилипати. І поставила його на час в холодильник. Поки воно стояло в холодильнику, я зайнялась підготовкою. Тут у мене впала тарілка з сушилки. Синички до мене у вікно прилітали. Що в ітозі я відкрила вікна і нас... вікно і насипала трошки їм хлібчика. Прикольно так. І цукор оце ж насипала, щоб потім зробити ефект волосиків на самому печиві, в общем.
В общем, я не соберусь никак с утра с мыслями всеми. <laughs> Думаю, ви мене поймете суть. І кому надо буде, я напишу точно рецепт под видео. Вот. Тісто моє отстоялося час. <coughs> Я сформировала такі кружочки, воно таке ароматне. Тож все нюхаю, нюхаю. <laughs> Привичка якась така дурна. От. Сформировала кульки такі невеличкі. Трошки придавила, думаю, буде підніматися. Хоча можна, в принципі, особо не придавлювати. Серединка просто потім буде глубже, бо там серединку треба буде, як випечеться печиво, виколупати серединочку. Купила арахіс в А Т Б по акції, був двадцять сім гривень. Ну, згущенка, к сожалению, варена була не по акції. Ну, мені загорілося, бо вже ту згущенку, що ви <laughs> прислали, ми вже її всю схомячили. Ой. В общем, такое. Ну, що я, в принципі, сметани в мене трохи було вдома, маргарин у мене був. Е, Це ж мука, ця гуманітарна рідня, ну, дуже класно, мені подобається. Е, Що там ще? Цукор теж, якби, небагато, ну, в принципі, сюди йде. Був. Ну, особо так, в принципі, все з подручних средств, кроме оце арахіс. <coughs> Що в рецепті там фундук. Но фундук дорогий був А Т Б, я то взяла арахіс, піджарила його. Звісно, було все в ідеалі і измельчить це все в блендері. Но под рукою не оказалось блендера. У мене вдома був самий обичний той блендерик, знаєте. Ну, те, що нарізає, ото этот, ну, самий обичний. От. Взбила їх, звісно, ті горіхи як могла. От, я ж кажу, що краще було б засипати все це в чашу блендера, якщо хтось буде робити, і пере, ну, перебити все це з серединкою персика, ну, самого цього печенька виколуп, виколупаного. В общем, тут у мене що-то произошло з телефоном. Він заглючив, заглючив із-за переполнення пам'яті. У мене тут маленька пам'ять в телефоні. От. Поэтому як записувати відео, то в мене цілий цей квест почистить пам'ять і так далі, і тому подобне. Не, не для, скажімо так, не для блогерства, але що маємо, то маємо. <clears throat> Названня блогера не розчитую, просто цікаво це все робити.
От. Отак, в кого є блендер, обов'язково перебийте, і буде ніжніша серединка. В общем, в суміш арахіса і серединки печива додали згущенку. Перемішали це все і наповняємо корзиночки серединки цього печива. Потім це печиво з одної сторони ми макаємо в буряк, з другої сторони макаємо в моркву. І <clears throat> вивалюємо печивко в цукрі. Вибачте, оце так вийшло, і більше я переробити не могла, то що я предыдущі половинки видалила, те, що знімала, то що в мене пам'яті не вистачало. Ну, коротше, печалька така получилася трохи. Ну, суть, я думаю, ви поняли. Обидненько, конечно, що так получилося. <coughs> Ну, тут трошечки розглючило, то вже нормально. Но, що я вам хочу сказати, воно дуже смачне. Дуже смачне, ніжне. Ну, як, знаєте, піроженка якась, от в такому плані. І я дуже переживала, що буде відчутний вкус і запах буряка та моркви. Ні, взагалі не відчувається. Ну, може, хтось робив таке. Блін, ну така, звісно, лажа получилася. Ну, думаю, запишу вам уже, як є. То що вже перероблять просто не було смисла. У мене не було вже тих кадрів, бо я їх видалила для того, щоб пам'ять звільнити. Ось такі от справи. Вибачте мене. Колись і справлюсь. Ну, а взагалі, в принципі, все це дуже-дуже смачно вийшло. Так що готуйте, рецепт простий, смачний та цікавий. Тому ось так от. Всім смачного. Порадуйте своїх рідних.